Доброго раночку, мої шановні глядачі, хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас двадцять шосте січня, і подивимося такі з вами питання. Давайте подивимося лівобережжя Херсонщини. Чи повернеться лівобережжя, бо що щось мовчать. За Донбас, за Донбас, а за эти області, Запорізька і Херсонська, вообще замовчали. Давайте ще подивимося. Чи повернеться Херсон, лівобережжя Херсонщини в Україну в цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Покажіть нам, пожалуйста. Лівобережжя Херсонщини. Чи повернеться в цьому році? Там ще бої, прильоти, удари. Завершення старого, початок нового. І надёжно відкриваємо двері. Ну, в мене показують так, не знаю. Ну, дивіться. Страшний суд. Вот еще карта конфликта, там еще бои, бои, прильоти, удари. От завершення, страшний суд, все вже, страшний суд. Завершення старого, початок нового. І надёжно відкриваємо двері. Ще пару карт кину. Разорванный контракт. Це разрыв отношений, понимаете, с этими кацапами. Разрыв отношений. Дальше дивимось. Тирания. Там ще тирания и бои. Неприятная ситуация, враждебность сильна. Печаль, депрессия. Дорого оплаченная победа. Я говорю, що повернеться, але там ще бої. Печаль, депрессия, карта, неприятная ситуация. И тирания, и прилеты, удары, бои. Дорого оплаченная победа. Я говорю, що повернеться. Все, разрыв отношений, переход в в другое состояние, завершення старого і початок нового. Понимаете? Разрыв отношений. Я говорю, да. Вірю. Не може такого бути, щоб там ото вони засіли і так воно і осталося. Такого не може бути. Конкретно дивлюся Нову Каховку. Бо болить. Сестра рідна там. Нова Каховка, Херсонська область, лівобережжя. Чи повернеться Нова Каховка в Україну додому в цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Нова Каховка. Страхи в людей, положительное развитие, прогресс. Драки показують. Бої, понимаете? Там ще бої, удари.
Як показують, боями, что ли? Потому що договор не випав. Ніяке не рішення, не договор, нічого. А показують тиранія і удари, прильоти, эти, трудное сражение. І тут от показують, дивіться, яка драка. От положительно, чи повернеться, я спитала. Положительное развитие, прогресс іде, к этому идет. Эта карта говорить да. Але ж боями, драками. И колесо фортуны. Хорошие перемены. Это тоже карта говорить да. Оця лисиця перевернулася. Оця, що зайшла лисиця, вкрала. От вона перевернулася. Все. Драки, драки. Разрыв отношений опять. И карта радости встречи. Ну, як можна сказати? Вот через вот эти драки, вот эти карты говорят, да, в цьому році повернеться. Встреча, радость, празднование через драки. Все, мої хороші, я нічого і знати більше не хочу. Тільки так, спасибо, мої хороші, амінь. Хай буде так, хай Бог помагає. Олешки подивлюся, ну, просили люди, просять, болить же, болить душа. Олешки, Херсонщина, лівобережжя Херсонщини, чи повернеться в цьому році додому? У дві тисячі двадцять шостому. Восхождение йде. Фух, Господи Боже. Удача, восхождение, удача. Тяжелое положение, там тоже тяжелое. Рука помощи йде. Рука помощи, удачи, восхождение. Вот эти три карты говорят, що так. Тяж... И по справедливости. Як по-другому скажешь? Аж ніяк. Понимаете? Вот восхождение карта. Вот удача. Вот рука помощи, помощь. И по справедливости удачный случай, равновесие наконец-то. Я говорю да, але тоже тяжелое положение. Тяжело, але перейде. Не перейде, а повернеться. Гола Пристань. Теж Херсонська область, лівобережжя, Гола Пристань. Чи повернеться додому в цьому році в Україну? Выздоровление, хорошие перемены. Перша карта. Так. <laughs> Вообще кошмар. Не то, що кошмар, а я удивляюсь. Ось дивіться. Выздоровление, хорошие перемены через драки. Бої там ще будуть. Вони йдуть і будуть ще. І от драками, драками, от выздоровление, хорошие перемены. Карта радости, празднования и колесо фортуны. Все, я нічого даже і більше кидати не хочу і не буду. От через драки, повернення.
Одіб'ють, може, хлопці наші. Потому що драки показують. Ну, бої, бої. Драка, это карта драки, это бої. Дивимося Запорізьку область. Чи повернеться Запорізька область? Я там дивилася, що Запорізька як раніше, чи що. Чи повернеться Запорізька, окуповані області Запорізької, Запоріжжя в Україну в цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Окупо... Спокойное состояние, так. И возвращение. Да. Вот, спокойное состояние, да, по прямой карта говорит. И возвращение, перерождение, як это, понимаете? Як родиться заново. Возвращение. Да. Так, так, надежно открываем двери. <laughs> Вообще. Вообще. Вот, четыре карты. Дивіться. Надежно открываем двери. Вот эти все четыре карты говорят так. Так, воссоединение. Вот, воссоединение. Все. Близость, воссоединение. Повернення, спокойное состояние. Надежно открываем двери. Надежно. Тут даже й драки не показали. Ну, може, ще б кинула пару карт. Там теж бої страшні йдуть. Вони ж лізуть, фронт близько. Не пустять хлопці їх. Так, е, подивлюсь окремо Мелітополь. Чи повернеться Мелітополь в Україну, Запорізька область, в цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Покажіть, пожалуйста. <coughs> Положительное развитие, прогресс, страхи, конечно, в людей. Завышені требования, там, там тоже бои, оно, дьявол гуляє вовсю, подвешено пока. Критична ситуація, там бои тоже. Бои, дьявол вовсю, подвешена, критична ситуація. Та, конечно, повернення. Мелітополь. Конечно, повернення. Вот, хто понимає в картах? А хто і не понимає, тут ось нарисовано все. Положительное развитие, прогресс. І карта повернення, повернення, новые перспективы і корабль, корабль, повернення, движение. Енергодар дивлюсь. Чи повернеться Енергодар, Запорізька область, в Україну додому в цьому році, дві тисячі двадцять шостому? Енергодар. Пока разногласия тут идут. Ну, жулики подхалимы, конечно, ненадежні. Так, нестабильность. Чи повернеться? Повернення тоже. Колесница, хорошие перемены, движение вперед. Сейчас пока нестабильность. Карта радости встречи и решение короля. <coughs> О.
От чотири карти показують, що сидять жулики, подхалимы, карта така. І поки дом перевернутий, нестабільність. Але ж ось повернення, колесница, хорошие перемены, карта радости, встречи, празднования і рішення короля. Оці три карти говорять, що так. Енергодар і Бердянськ, да? Бердянськ? Запорізька ж область. Бердянськ. Чи повернеться в цьому році? У дві тисячі двадцять шостому в Україну? Важне рішення, важний вибір. Тут як по рішенню показують. Там рішення короля і тут як по рішенню. Важний вибір, важне рішення. Так, чи пов- изобилие, успех. И приятное удивление. Вот. Важный выбор, важне рішення буде. Приятное удивление, як находка, приятные, хорошие перемены, изобилие, успех. Эти карты говорять, що так. Так що, мої хороші, чекаємо і надіємось, карти не будуть так зря показувати просто оце, просто так. Терміни просто не показують точні. Ну, потому что другие измерения, высшие силы. Мы должны понимать же, что там пишет, э, некоторые пишут. А когда? Когда? Коли? Когда? Ну, якби я, якби можна було, я б сказала, когда. Самі ждем. Результат показують. І ніякої отсрочки нема. Ні умеренности, ні отсрочки, ні, ніяких звёзд, що це дальше. От показують сразу.